Ти знаєш, якщо зайде сосуска, то навіть не він буде головним фріком в чаті, а ти. Що ти на це скажеш? Всі просять нюкса. Ну, всі в чаті просять нюкса. Це ж не то, що я сам придумав. Ніхто не просить. А от е, трійка Сендкінга таке хоч раз бачили? Та ні, сигнатурну Ліну мені впадло в харду брати. Уявляєте, в мин- на минулій катки, поки я грав на Легі, мені ноготь вріз в шкіру. Просто за п'ятдесят хвилин. І як тепер грати? О, скрибол, да за що? А де пудж? Що ви, лузери? Як ви думаєте, ну це того коштувало? Біг я на базу. Send and deliver. Так можна було, лайт? Якщо в тебе тридцятий тір Сендкінга, ну мінімум сто ігор, тоді можна. Якщо хоча б щось одне, одного з цього немає, то ні, не, не прокне. Та ні, насправді, лайт, якщо серйозно, то ти цьому можеш навчитися, ну я думаю, хвилин за п'ятнадцять-двадцять в лобі, якщо сам себе дізраптором поповертаєш, зрозумієш таймінг. Ну, у мене це теж, до речі, не завжди виходить. Це у мене виходить вісім десь раз із десяти, плюс-мінус. Типу, в більшості виходить, але по-різному. Мені потрібно, щоб сто відсотків вийшло, мені потрібно бачити, куди я тепешусь. Так, ладно.
Алло, алло, под шестой выйдешь?
Я сапорт.
Чи люблю я грати за Ліну? Сос... Ш... Іди звідси. Я тобі не бабка з Тіктоку старенька, яку можна розводити такими легкими приколами. Ладно. На, на, це- на цей glimpse я згоден. Я вам чесно скажу, на цей glimpse я згоден. Нагадаю, що в мене є телеграм-канал, за підписку на який ви отримуєте п'ятсот ммрів плюс п'ять сантиметрів. Інколи проводяться розіграші, інколи постяться меми. Тому, якщо ви поціновувач халяви та хочете зробити мені приємно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, буду вдячний. Переходимо до відео. Уявляєте, ніколи не любив читати, і тепер доводиться чат читати. Чому не можна просто голосовий чат зробити? Так можна? Та мені впадло. Бачите, він уже... Тут уже повага максимальна від Дізраптора. Він мене вже навіть не глімсує. У нього очко жме мене глімсувати, ви бачили? Що це, якщо не повага? Ви плюс-мінус таку саму повагу могли бачити в фільмі «Хрещений батька». І то навіть не доходить до цього. Хоча, щоб ви розуміли, в першій доті, коли я грав, все просто методом проб і помилок. Там воно все на англійській було. І от, ну, просто я нажимаю скіли, коли новий перс... Я пам'ятаю, як Сларк впе- вийшов в першу доту, воще не зрозуміло. Там якісь каракулі англійські, по-перше. По-друге, перекладача не було. І по-третє, ну, стати збільшуються, зменшуються, ХП немає, то є. Коротше, забийте. Перву доту пам'ятаю? Звичайно, Дезмен. Звичайно, пам'ятаю.
Почему Тимбер?
Ой, блін, що я зробив? Тут unluck. Ні, тут luck. Тут нереальний luck.
А сейчас решил разрядить. Хорош.
Пожалуйста. А що хорош? Куди я, куди я по, по-вашому вообще ультимейт можу засунуть без дагера? Да ні, все нормально зробив, насправді. Ну, я, я не розкастувався б ультимейтом. шістнадцять, дякую ще за соточку. Ну, тут погано. От дуже складно зорієнтуватися саме на, на звук. Коли видно, дуже легко. Жить, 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 жить. Коли видно, коли видно саме місце, куди воно прилітає, дуже легко доджить. Коли не видно, ще неможливо. Ну, не те, що неможливо, складно по звуку оприділити. Нормально, нормально, дайте жити. Хорошо. Погано. Ну, Рубіка, Рубіка вбийте. Вбили, нормально. Рубік жирнючий просто. Вонючку вимкне. Пєв. Ну, подивіться на нього. Це що, соло було? Це, по-моєму, було ультра-соло геймінг. Ну ладно, шейкер тут вчасно залетів. Якраз їх двох підстанив. Отут вард тільки впав. Ну ви... Ви це бачили? Ландшафт ставите? А, точно, я ж там казав, що може і поставлю. Не знаю, а вам що, снігу на мінімапі не вистачає, типу, для новорічного антуражу? Ви що? Скільки всього всього надо? Пля... Якої плями біла? Як... Де, де ви там пляму бачите? Мені здається, це взагалі потрібно от зробити скрін з мого екранчика. Знаєте, тест Роршаха? От туди ж додати, що це також тест. Хто бачить пляму, я думаю, там ну, реально якісь проблеми. Там якісь проблеми. От хто бачить сніг, там взагалі ніяких проблем. Там видно, що людина здорова, там видно, що людина все розуміє. О, все, лобзика пакуйте. Лобзика пакуйте в палату сразу. Ну як там мож... ну як там можна бачити, бачити щось інше, окрім як сніг? Ви мені скажіть. Вообще неможливо. Дизраптора. Ну, тут Аганіму Тімбера. Вітаю всіх. Вітаю всіх з Аганімом у Тімбера.
Ой, не в той бік. Не в той, не в той бік. Давайте, бийте, бийте, бийте. Ооо. Це що, соло? На верхушку пасочки? Ладно, ладно, ладно. На верхушку пасочки я згоден. На посипку кекса теж Пазузу я буду згоден. А мені, от бачите, от бачите, а чат у вигляді Шепі мені отак от плачує, плює мені в обличчя, плює в мене. Я для них все, я для них. Сніг собі на, на камеру <laughs> накидав. Я збираюсь навіть новорічний ландшафт вімкнути в доті. А це теж якби мінус F P S. Все для вас. А Шепі мені отаке каже. Жорстко. Жорстко, брат. На, на цій на квапі. Бум. Пем, пильнуло. Пильнуло. Дякую за сабочку, Шепі. О, а що робить?
Без Тибера можно?
Добре. Ну, я ж не буду туди пригати. Ладно. Це було not bad. Хорош на шейкері. Що вам? Ну що вам не подобається? Ну це сніг, це ніякі не пасочки, це ніякі, ніякі не, ніякий не клей. Це просто сніжок такий камеру притрусив. Щось в мій бік дуже сильно стрейфанулось. Хорошо, дякую за сейв. Ну все. Все, що зміг, зробив. Що ти в мене вкрав? Стан. Ого, в нього станю.
Ладно, я на базу, ви там розбирайтесь. Я просто refresher вже втикнув, і в мене мани немає. На... Опа, комарика? Ви бачили double kill? У мене double kill, я тільки що комарика на льоту хлопнув і фантома хлопнув. Ну, тобі потрібно ТПшку натискати. Назад, назад, що ж ти гад робиш? Ну. А чого ж ти не забрав? Тімбер з triple бронею. Це що тепер з цим робить? Тімбер з triple бронею. Ууу. Хорошо. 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 Send and deliver. Вам не кажеться, що я в цій грі вообще в праймі, ну реально на Сендкінгі? Шу. Ще нуль. Мілька, hello. Ти, як обично, пропускаєш просто такої праймової гри. Початок реально праймової гри. Блін, і скопа не здохла. Оу. Нейтральний кріп? Нейтраль... Оцей нейтральний кріп? Ми, ми не переплутали? Оце, оця вонючка маленька.
Да ладно.
Ну я просто не очікував.
Там орган у него, не забывай.
Блін, він що, з дагером? О-о-о-о-о-о-о. О-о-о-о-о-о-о.
Там спел в топе пишет.
Так, ні, ти там давай якось сам розбирайся. Пиляють, просто жорстко пиляють. Чим віпка корисна? Та нічим вона не корисна, окрім того, що біля тебе малесенький такий діамантик. В чаті, і по суті все. От, от і користь від віпки. Давайте, гатіть, гатіть, гатіть. Це що? Вічність? Опа. Дизраптор. Ти що, нас всіх обдурив? Ти що, нас всіх обдурив? Ні, майже, майже всіх обдурив, ви бачили? Ого.
Это выйти, пара.
От і реф...
Бля, хуй
Ого. Оцей гем я купив. Я, кстати, збирався не вмирати, щоб ви розуміли. Опа, гем.
Пожалуйста, с Криксани.
Ладно, давайте, спасательна операція на нюксі. Полетіли. Ну так, сюди, сюди ниряємось, так. Отак, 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 облітаємо. О, врізався. Fuck. Давай. Симулятор кур'єра. О, ні, стоп, стоп. Так. Квапа бібекнулась.
Выбил ему ульт. Как ульт?
Секунду. Секунду, секунду.
Бля, застрял.
Бам. Да, воно стакається. Якщо два підряд, воно стакається. Стривайте, гем до сих пір тут. Гем до сих пір тут. Да нічого страшного, я думаю. Якщо Рубіка спочатку. Хорошо. Хорошо. А, ну, ну, да що це? Ну що це, якщо не база? Су. Реально ж су. Актор алерт. Ну да, лайт. Хай буде. Хай буде. Певне, на сьогодні що? На сьогодні, напевне, вже і досить. Ні, катка була класна, можливо, її в п'ятницю і залью, щоб, щоб не видумувати нічого знімати. В п'ятницю. Що, дякую за стрім. Всіх поцьомав. Всім до завтра. Завтра кого не побачу на стрімі, бан моментальний.